І я зараз тобі розкажу, як правильно кинути курити. Я просто не можу цю ломку пережити. По-перше, у мене ушло два года, типу. Ну, щоб бросити курити. Ну я це зробив отак. Твій намір дуже впливає психологічно. Тобто, коли ти куриш і не куриш, от ти думаєш, ну, блядь, ну я просто, ну і що буде? Ну що? Піздець. Я думаю, просто курити не важко. Всім привіт, з вами Lil Viskas. Уже дуже давно я з вами хотів поговорити на таку тему, як кинути курити. А, давайте спочатку я розкажу вам про свій опит. І я курив п'ять років. Тобто, як я взагалі почав курити, ну це як у всіх банальна історія, типу просто це було круто, але я достатньо довго о, сопротивлявся. Тобто у мене були кенти, одна компанія, і вони постійно, та покури, покури, а я навіть на тяжко не соглашався. І потім, коротше, вже попав в іншу компанію, і знаєте, оце от мене два місяці одні ребята зайобували, потім почали інші ребята зайобувати, я такий таки подумав, ну, блядь, це піздець, зараз будуть мене зайобувати безконечно. І по ітогу, як я почав курити, мені чувак вставляє в рот сигарету, поджигає, каже, ти куриш, я такий, ну ладно, я курю. І, типу, перші два дня я кашляв як сумасшедший, то есть, ну, мій організм максимально не хотів це приймати. До речі, напишіть, кому е, сразу зайшло, я взагалі цього не розумію, типу. Но деякі, у мене є такі знайомі, які кажуть, що, типу, мені сразу з першого разу зайшло, типу, і взагалі фосо. А, але я... Ні, у мене було взагалі не так. Я почав курити, селемо капсульних, і от курив п'ять років. Які бувають причини, щоб бросити курити? Ну, давайте розберемо. А для початку це фінансово. Багато хто бачить ціни сигарет, думає, ну все, я бросаю, це так дорого. Або переходять на інші, кажуть, я бросив курити. Окей, але я курю електронку. Але я кидаю снюс. Ну, типу, чувак, не найобуй себе, якщо ти замінив одну залежність куріння, ну, це той же самий нікотин, якщо ти, типу, курив, а потім кидаєш снюс, це не значить, що ти кинув курити. По факту, типу, ти тот же залежний, тобто ти просто підміняєш свої поняття в голові, і тобі кажеться, що ти, типу, чимось полезнішим займаєшся. Хоча, що то хуйня, що то хуйня, що то хуйня. Тому не найобуйте себе, будь ласка. Я теж себе так багато раз найобував, типу, курив сигарети, потім перейшов на подіки і думав собі такий, ну все, я курю подік, Це не так вредно, там нема продукта згорання, там або з айкосом, гло, типу, то же саме вся хуйня. Тому не найобуйте себе, будь ласка, просто зрозумійте, для чого вам це треба. Ну, а для мене а, це було потрібно, бо я почував себе хуйово, а, да, по бабкам, звісно, трошки таке. І насправді хотілося вирватися з цього, бо куріння – це сама тупа залежність, просто заявляю офіційно.
Перериваю вас, покажу, просто я намалював схему. Изначально ти себе почуваєш так. Як тільки ти зв'язуєшся з сигаретою, ти обрітаєш потребність наглядно. Це типу як потребність, пустота, яка утворюється після того, як ти починаєш курити. Після цієї пустоти ти відчуваєш злость, такий, блін, ну мені чогось не вистачає, мені погано, і ти знову куриш. Потім ти знову відчуваєш потребність, потім злость, потім куриш. Потребність, злость, куриш. І замість того, щоб просто от собі жити, кайфувати от так от, сигарета тебе просто в цей цикл відправляє, і ти не можеш з нього вибратись.
Тобі здається, що куріво тобі допомагає боротись зі стресом, куріво тобі допомагає вайбувати. Я теж переживав той період, коли, ну, ти подросток, і тобі треба соціалізуватися, і, типу, от за сигаретою, от все то. От, типу, от саме важке в киданні курити, це от іменно в плані е, ритуалу. Тобто, ну як не покурити, блядь, з, е, з цим, блядь, з кофе, з кавілем, як не покурити, от, типу, виходиш з кимось, ну я не зможу ні з ким говорити, типа, без сигарети, ну це все піздьош. Типа, це от все видумує твій мозг, щоб тебе держати в цій залежності. Тобто ти сам собі создав цю потребність і тепер по якійсь то причині продовжуєш це робити. І ті люди, хто кажуть, що я курю і мені в кайф. Ну, окей, може тобі в кайф п'ять процентів курити, може десять процентів, но признай, будь ласка, що дев'яносто процентів времени ти робиш це автоматично. Ти виходиш на вулицю, навіть не задумуєшся, там зажигаєш собі сигарету або береш подік. Якщо з подіком, це взагалі інша історія. Якщо ти вдома куриш, ти навіть можеш не замічати, як ти викурюєш бачок. Ти просто там дивишся, щось куриш, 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 куриш паралельно, і ти ніякої насолоди не відчуваєш. А свій організм ти нагружаєш. І це про те, що кажуть, що типу, от мені куріво допомагає, е, типу, зі стресом справлятись, але, типу, куріво наоборот создає цей стрес. По-перше, він создає потребність в стресі. Тобто, допустим, якщо я працюю три години подряд і не курю, мені нормально. Тобто я вже не курю, о, скільки я не курю, вже десять місяців я не курю.
І мені нормально. А якщо куряща людина не курить три години, і її починає ну прям уже ковбасити. І ти хочеш сказати, що куріво допомагає тобі боротися зі стресом. Ніхуя. Куріво, воно создає цей стрес, воно создає нагрузку на твій організм дополнительну, нікотин, типа, е, ну, коротше, їбе твій організм по повній, от так от, нахуй. Вот. І прикол в тому, що ну, просто треба зрозуміти, для чого тобі це треба. Перше, поставити намір. Поставити намір. І наступне, що би я порадив, от багато хто як бросає курити, такі, ну все, йде мотивація, на мотивацію, тобто я бросаю курити, я не буду курити, все, мені похуй, там, може даже пачку викинути, хоча вряд ли, <laughs> всі ми, е, м- ніхто <laughs> таке святе не викинув, бо навіть я не зміг викинути пачку, по-моєму. Вот. Ну все, я бросаю курити. І він на мотивації такий, ну, бросає курити, не курить там один день, і на слідуючий день йому хтось предлагає, будеш сигарету, він такий, ну я бросаю, ну, давай, перша ошибка, я бросаю. Якщо ви бросаєте курити, і вам хтось предлагає сигарету, ви не кажете, я бросаю курити, ви кажете, я вже бросив курити, бо твій намір дуже впливає психологічно. Я це, звісно, десь в книжці якоїсь прочитав, там, э, как бросить курить. Но вообще действенна штука, если ти э, намерен реально бросити курити, ти маєш говорити, що ти вже бросив курити, бо психологічно твій мозок вже восприймає, що все, я не курю. А якщо ти кажеш, я бросаю, то твій мозок подрозуміває той факт, що ну, може я ще покурю. Тому, якщо ви бросаєте курити, кажете, я бросаю, і все. Типу, от так от. Доповнення до цього історії, чувак, типа, сривається і думає собі, ну, блядь, значить, я не можу бросити курити. Ну, значить, це все, це невозможно. Похуй, що там, типа, люди з двадцятилітнім стажем бросали курити, і ще щось. Твій мозок починає вважати, це невозможно. От я питався, я, я стіни дер. А може ти просто це робив неправильно? А може ти робив не так, як надо? І я зараз тобі розкажу, як правильно кинути курити. Ну, як у мене вийшло, по крайней мірі, на своєму досвіді. Вот. Перше, що я ні от кого не чув, ну, що я сам на своєму опиті е, прохавав, це е, не бійся пробувати. Тобто, якщо ти попробував бросити курити і сорвався, ти не маєш себе за це хуєсосити, типа. Тобто, Це нормально. Я не кинув з першого разу. Знаєте, скільки у мене попиток ушло? Ну, мені кажеться, десь шістдесят. <laughs> Я не знаю, ну до хіра, може під сотню попиток у мене ушло. І були навіть такі попитки, що я пару годин, типу, не курив, потім знову курив. Ну саме головне, от про що я говорив, от мотивація, пам'ятаєте, я вам говорив про мотивацію. Ти мотивований просто курити, поки тебе не наздоганяє ця ломка. І тоді твоя мотивація ламається, і ти починаєш курити. Но що, якщо ми будемо дійствувати через дисципліну? Тобто, як в спорті, як будь-де, все робиться через дисципліну, коли ти повторюєш одне і те же дійство, яке вирабатує механізм. І ти пробуєш бросити курити без ожиданий. Ти просто, я сьогодні, все, я докурив пачку, там, е, я бросаю курити, все, типу, я рішився, е, каже всім, я бросив курити, і не куриш там, типу, скільки можеш, от, допустим, день ти продержався, начав курити, такий, бля, знову, ну ладно, ну стараєшся себе не хуєсосити, бо якщо ти себе хуєсосиш, у тебе пропадає автоматичне желання пробувати ще раз, бо ти будеш знову переживати оцей от весь опит, що ти себе хуєсосиш. Ти себе не хуєсосиш, ти настроїшся, все, я бросив курити, я брошу курити. Я брошу, і скільки попиток уйде, стільки уйде. У мене ушло два года, типу. Ну, що бросити курити. Ну я це зробив от так. Ви розумієте, я, мені взагалі не було важко за счет повторень, за счет того, що я от себе ніхуя не ожидав. Просто, ну ладно, я знову попробую просто курити. І все було класно, типу, було дуже просто, дуже просто. Тобто я просто сказав, ну все, я не курю, очередний раз і не курив. <clears throat> Тому не бійтесь пробувати. А якщо там хтось вам пиздить, типу, що ой, ти ж бросив курити, а тепер ти знову куриш. Зрозумійте, курці і люди, які рядом з вами, вони завжди будуть вас подйобувати, щоб ви покурили. Буде, буде завжди знайдеться кент, який знає, що ти бросаєш, і буде тобі предлагати сигарету. Всігда знайдеться, бо їм невигодно. Вони будуть чувствувати себе неповноцінними. Бо, ой, а як він бросив курити, а я не можу. Це розрушить їхню концепцію, типу, що типу, блядь, якого хуя, <laughs> типу. І вони будуть питатись вас подйобувати, подникувати на те, щоб ви покурили, бо, типу, от, <clears throat> вони знаходяться на цій ступені, ти пішов на ступінь вище, і їм некомфортно. Вони хочуть, щоб ти спустився. Вони самі не готові, типу, бросити, але хочуть, щоб ти спустився вниз. І тому вони будуть себе так вести. І не ведіться на це, будь ласка. Як не стоїть бросати курити, це точно а, По убиванню. Типу, сьогодні я курю п'ять сигарет, завтра чотири, потім три, потім це хуйня. Ні один із моїх знайомих, у мене дуже багато знайомих курців, не зміг так просто курити. Це просто е- ти тянеш, ти тянеш время, тянеш, ну я там з понедельника, ну я там со вторника, типу, потом колись там брошу курити. Ні, хочеш бросати? Пробуй зараз. Сьогодні. Я не знаю. Ну я завжди так робив. Я, короче, знаєте, як я робив? Я, от, кажуть, виброси пачку. Ну, звісно, обідно, ти заплатив за неї бабку. От, докуриш, от останню сигарету, от представ просто, все, це остання сигарета, ти її куриш і такий, все, типу, я більше не курю. І без цього я бросаю? Ні, я не курю. Ти не куриш, день, два, сорвався, похуй. Там. Покурив, докурив пачку і ще раз пробуєш. Пробуєш, уже продержався трошки довше. Не, не курив день, пробуєш два, потім три, потім чотири. Потім може так произойти, що ти чотири дня продержався, потім бросаєш, у тебе один день. І за це ти себе не хуєсосиш, типа. Ну, окей, ну не получилось, хорошо. В следующий раз пробуєш, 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 і ти доходиш до того, що це вже твоя привичка. Ти, це просто привичка. І ти в ітозі бросаєш курити отак. Просто, вот так, просто. Ти в якийсь день кажеш, все, я не курю, і ти не куриш, і все. Но тут ще важні аспекти, які треба учитувати. Зараз я вам розкажу. Ти мене спитаєш, ну як мені бросити курити, якщо, ну ломка, ну прям, ну я не знаю, я просто всіх хочу убити. Я просто не можу цю ломку пережити. По-перше, ломка от сигарет, тяга держиться тиждень. Тиждень. Просто тиждень. Продержись, і все, воно пропаде, як її не буде. І ти будеш думати, їбать, я долбойоб, нахуя я курив це все время. Як це було легко. А, але от просто от пробити оцей от бар'єр в тиждень, ну може бути два, ну в зависимості від організму і от стажу. Но у мене це був тиждень, і у багато у кого це теж тиждень, а може бути навіть, ну, три дня, чотири. Просто от коли ти, багато хто сривається іменно на цьому піку, ти на піку хочеш курити, і от є, от представ, якщо би ти в цей момент не покурив, возможно, ти би зміг би бросити, типу. От просто думай кожен раз про це. От, возможно, я зараз це переживу, і, і все буде окей. Тобто ти можеш бросити курити, але ти маєш розуміти, до цього подойти комплексно. А, що я предлагаю? Давайте я приведу примір, як я бросав. А, от останній раз. Тобто, я взагалі ідеально, якщо ти займаєшся спортом. Залу, пробіжка. Ти маєш знайти те, що тобі більше нравиться. Ну, мені по кайфу був зал. Я ходив в зал, займався, це було як до мене доповнительною мотивацією. Тобто, чим я це замінив? Тобто, я їв, я на масонаборі і я почав їсти. Якщо ви бросаєте курити, Хавайте, реально хавайте, це просто спасіння. Моя бабушка щось знала. Я просто оцю от мысль носив, мені бабушка говорить: "Ах ти куриш, хочеш курить?" Ну, моя бабушка по-русски говорить, вот. Ах ты куришь, хочешь курить, значит, ты голодный. І я думаю, який бред, ну який нахуй голодний? І я реально хотів курити, оце от приходжу домой, їм і понимаю, ебать, реально курити, ну, типа, більше не хочеться курити. Є ще така оця от е, привычка, знаєте, после плотного обеда, по закону Архимеда, чтобы жира не забыть, надо плотно покурить. Вот, і <laughs> ти хочеш покурити, але, е, але, ну, дійсно, оце от животне желання, воно пропадає. Тому навіть якщо ви е, там не на масонаборі, а от, от я от советую, якщо ви займаєтесь спортом, дійсно займаєтесь спортом, то це вам може от просто от так от перевернути. От просто у вас прогрес просто піде отак. Просто як ракета взлетиш максимально. Або якщо ти не на масонаборі, а слідиш там за питанням, щоб не набрати лишню вагу, то салатики, клітчатка, дохуя клітчатки, фрукти, овочі. А, сразу скажу, у вас, от ви мене спитаєте, Lil Viskas, а появилось, ну, Нікітос, ну, Нікітос, а появилось більше грошей у тебе? Ні. Ці гроші все одно кудись уходять, і... але це уходить на полезні вещи. На фрукти, овочі, оріхи. Ти можеш купити те, що ти собі не дозволяв купити. Раніше ти дивився на фрукти, там якісь, там на якесь манго і думав, ну і бать воно дороге, я можу собі пачку сигарет купити. А тепер ти накупляєш собі пачку сигарет і можеш, і можеш, типа, <laughs> манго собі дозволити, і це буде охуєнно твоєму організму. Да, ти не почувствуєш сразу вот це вот приход як от сигарети. Ну, признай, ти так вот приход от сигарети не чувствуєш, ну ладно, пропустим цей момент. Вот, і е, питание. Ти можеш налагодити своє питание. Если ти вот охуєнне іще направлення, яке я раджу, питание. Я сам зараз питаюсь не дуже, я зараз в Будапешті тільки переїхав, ну це все не важно. Е, я тобі советую <laughs> наладь своє питание. Питание е, це основа. От ти просто от можеш сравнити. Поїв ти хліба, енергія упала. Поїв ти якогось банана, або творога, або крупу, енергія є. От просто обрати на це внимание, проведи сам собі експеримент. Е, типу, попробуй поїсти різні продукти і послідкувати, як ти себе відчуваєш. Дуже ярко можна це відчути на роботі, бо ти якби в процесі чогось ділання, і ти просто попробуй по-разному поїсти, і от. А, і ще порада, яку я сам <laughs> не використовую, але дуже охуєнна ідея, я десь почув.
Курці дозволяють собі тратити кожен день, ну, візьмемо сто п'ятдесят гривень в день. А, так чому, от якщо ти бросив курити, от, або якщо ти не куриш, ти не можеш собі дозволити ці сто п'ятдесят гривень в день відкладати? Ти представ, скільки це за рік буде. А, десь тут висвітиться цифра, скільки це буде, я порахую, зараз не буду, але потім порахую, от скільки це вийде за рік. І ці гроші ти можеш потратити на все, що захочеш, як подарунок собі за те, що ти не куриш. І це, от, ну, мене ця ідея, я говорю цю ідею, я не вмію, я не можу, я просто, от гроші, от я мушу, я фінансово неграмотний, я мушу всі гроші потратити тупо до, до останнього, до нуля, от поки у мене ноль не в кармані, я не успокоюсь. Просто коли у мене там не остається критично мало грошей, я не успокоюсь, мені треба купити це, то, блядь, третє, я найду всі на що гроші потратити. Моя дівчина така каже, ми, блін, просто марнотрати повніші. Тому це не про нас, але я сподіваюсь, через те, що я вам це віщаю, я сам в якийсь там момент такий, типу, ну давай попробую, <laughs> типу, я, да. Я, наприклад, став читати. Типу, у тебе появляється дуже багато енергії. Реально. Оця, оця, то, що тебе пре, тебе жре, оце, от, типу, що ти хочеш курити. І от ця енергія, ти її можеш їбанути цю енергію хоч куди вправити. От то, що ти давно хотів займатися, там, писати пісні, там, я не знаю, читати, там, ну, я не знаю чим, <laughs> но я це направив в спорт, я це направив в питання, я теж почав читати, медитувати. Для мене це було, у мене жизнь помінялася просто піздець. Я набрав п'ять кілограм, я набрав дохіра мишечної маси, я почав себе чувствувати вообще по-іншому. Тобто, коли ти куриш і не куриш, от ти думаєш, ну, блядь, ну я просто, ну і що буде? Ну і що? Піздець. Реально піздець. Я думаю, ти відчуєш цю різницю. Це як будто дві різні вселенні. Вообще дві різні вселенні. І воно настільки чувствується. Я не знаю, як це описати, але ти дійсно це почувствуєш. І по часу е- місяць може проходити як тиждень, коли ти куриш, а коли ти не куриш, місяць реально як місяць проходить, а то як і два. Це, якщо ти бросиш курити, но нічого не поміняєш в житті, все буде точно так же, тільки тобі буде казати, що тобі не вистачає сигарети. Все так же, але, блядь, зараз би сигаретку. Бо і це слідствие того, що ти нічого не поміняв в своїй житті, нічого не вніс нового. А, і ще фактор, який тобі помішає бросити курити, алкоголь. Ну, або канабіс, або якісь інші наркотики. Якщо ти їх вживаєш, Я тебе прошу, відкажись від алкоголя буквально на два тижні. Бо всі мої рази, як би я настроєн не був, як би я от ці всі методи, що я от вам розказую, не приміняв, якщо ти їбаш, думаєш, ну я вип'ю одне пиво, ніхуя не буде, і ти п'єш пиво, і розумієте, алкоголь ламає твою волю. Тобто, якщо ти в трезвості можеш це контролювати, то коли ти немножко, даже чуть-чуть п'яний, ну, мені лично настільки похуй стає. Я просто вот, ну, а нахуя оно мне надо? <laughs> Я, я себя так классно чувствую. Вот, ну я одну, одну сигаретку, одну просто, ну одну ебать. І я такий роблю дві тяги і думаю, боже, який я дебіл, <laughs> боже, нахуя? І це от, от тут вже реально дебіл, бо не повторяйте моїх ошибок. Я знаю, що ви її повторите, але е, можливо, ви на своєму опиті це зрозумієте, що дійсно, якщо ти бросаєш курити, от просто откажись від алкоголю на якесь время. А вообще, ти можеш це комплексно бросити. Ти можеш бросити і алкоголь, і сигарети, бо що то, бо що то хуйня. Тоже, типа, якби бросив пити, от десять місяців не п'ю, ну це піздьош, <laughs> бо е, раз в місяць десь я їбашу пиво. Но я в процесі того, знаєте, я щас по такому ж принципу, я собі в голову вдолблюю кожен раз, коли я п'ю, вдолблюю, що мені це не надо. Зрабатую якийсь то, о, механізм, типа, я випив і такий, бля, нахуя, типа, міг не пити. І я от так же от, о, ніжно до себе. Тобто я призиваю вас робити без сильної давки до себе. Тобто я от зараз, от даже на, на моєму прикладі, я бросаю пити, але ну, без, без жорсткого давлення, просто у мене є ця мисль в голові, і я йду до неї, просто от все, я... І то, що про це ти думаєш, воно уже твій мозок прострається под то, щоб не робити то, що тобі не треба. Тому, я думаю, просто курити не важко. Дійсно легко. Можна просто курити, якщо просто не давити на себе. Ти можеш реально не давити. Понятно, що моменти, коли от тебе прям ламає, тобі треба надавити на себе і прожати цей момент. Ну в інші моменти, нахуя тобі напрягатися, нахуя собі волоси на голові рвати. Блять, я не можу просто курити, я ніколи не брошу курити. І ти думаєш про це, і воно тебе просто, просто вбиває. І а, твоє попитки бросити курити наносить тобі ще більше вред, чим саме куріво. Бо стрес, нагадаю вам, одна з першопричин всіх болезней. Тому задумайтесь про це. Давайте подведемо ітоги. По-перше,
Напишіть намірення, навіщо вам це? І коли, ну, там можете навіть нотатки. І, типу, у кожного воно буде своє. І там не має бути тільки «бо це дорого». Подумай про здоров'я. Я розумію, що всім пофіг, типу, поки у тебе нема рака легких, типу, тобі вообще, типу, до пизди оце от все, і можна і бухати, і курити, і колоть по вені, їбать, вообще похуй, поки нема последствий. Но задумайся, як ти себе будеш чувствувати через десять лет. Якщо продовжиш такий образ жизни, тоже хороша мотивація на самом деле. От, тут, от давай просто питання таке. Ти уявляєш себе через п'ять лет курящим? Ну, мій кент Ілюха, у мене є такий кент, він, короче, лисий. Він по-любому скаже, що да, я всю жизнь курив і буду курити, але, можливо, у тебе не така ситуація. Об'ясню вже на фінальний раз, щоб, щоб наверняка. І головне — це дисципліна, просто повторюй, не парся і повторюй количество раз. Але е, парся в таких моментах, як е, чим чаще старайся пробувати такі практики, е, роби перериви від сигарети і старайся не курити, і на кожну практику настраюйся так, ніби ти вже бросив і так, ну, серйозно відносишся, а не, ну, я, у мене щас точно не получиться, у мене щас точно не получиться, о, тому я не буду старатися, типа, захотілось курити, пішов курити. Ні, ти максимум із себе видавлюєш, скільки можеш, максимум, скільки можеш, витримуєш. І якщо вже, ну, не зміг, то не зміг. Но настраюєшся прям серйозно. Пам'ятай про алкоголь і наркотики, що їх бажано, ну, ще бросити, <laughs> но хоча б ограничити на період тиждень-два, поки у тебе буде ця тяга. Вот, не вестися на корішей, які будуть тобі предлагати там випити, покурити. Як казала мама, не, не бери каку від дяді. <laughs> Дуже важно, вспомни е, то, чим би ти хотів займатися, і то подумай, куди би ти хотів направити свою е, енергію, свій вільний час і чим це замінити. Пам'ятай, що ти можеш хавати. От. І сама головна, сама головна мисль, яка лічно мене мотивувала бросити курити, це що якщо у мене вийде, то я стану прикладом для інших. От дійсно, от ви прикиньте, от всі окружаючі курять, а ти типа нет. І це, це реально показатель волі, і ти реально стаєш більш дисциплінований, ти більше відчуваєш о, власті, сили, що ти реально можеш. От реально стоїть зробити оце от вроді Не важке, і це реально не важко, це легко. Тому не парся, реально це дуже просто, просто пробувати. Просто ми всі вже вдовбили, от чому ми перестаємо пробувати і чому я довго не міг бросити, бо я собі, я постійно думав, що ну блін, о, я не можу, я не можу, я не можу. Просто повір, і все получиться. Все, дякую тобі за перегляд. Дуже сподіваюся, що тобі було це дуже полезно, цікаво. І напиши, будь ласка, комент, що ти думаєш про це. І якщо у тебе там щось получиться, то пиши теж в коменти, типу там от продержався день без сигарет, продержався два дня без сигарет, благодаря твоєму відео. Це буде дуже приємно і дуже мене смотивує на інші ролики, в яких, до речі, я буду розказувати вже про інші речовини. Тому напиши. У мене достатньо великий список <laughs> речовин, яких я е, колись пробував, але е, я буду вам розказувати всю правду, як воно було, типу плюси, мінуси, в общем, цього всього. Е, я думаю, що наступне відео буде про алкоголь, бо, ну, таке, по базі пройдемося, а потім вже будемо <laughs> вже глубже ниряти, коротше. Е, того, якщо вам подобається такий формат, е, вліпіть лайк, е, репост, е, відправте своєму другу курцю, який вже як п'ять-десять лет не може бросити курити. Все, дякую вам, я вас люблю. Гарного вечора, до побачення, з вами був Lil Viskas. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь, там теж контентик є. Все, пока.